Всім привіт! Якщо ти на цьому відео, будь ласка, постав вподобайку і поділись цим відео з другом. А якщо сподобається відео, підпишись. Всім привіт! Мене звати Гліб Знімає. І сьогодні я вам хочу розказати дуже гарну новину. Мій канал переходить на український контент. Ми будемо знімати відео на українській мові. Тільки на українській мові. А якщо вам сподобалась новина, ставте вподобайку.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Ну а поки всім бувай! Якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь і ставте вподобайку.